Алло, добрый день. А где, в каком вы кабинете? Так вы ж только регистрируете материалы. А где вы находитесь?
Я вийду подивлюсь, що вона є.
А кто участковый? С кем я разговаривал только что?
Я.
Здравствуйте. Вы когда общаетесь с людьми по телефону, это следует делать уважительно.
Ну. Ну.
А когда вы общаетесь с малоизвестными вам людьми, делать это следует с особой осторожностью.
Я. Угу. Я понял. Що я не так сказав?
Значит, я вас просто прошу впредь общаться учтиво по телефону.
Угу.
Учитесь.
Я абсолютно нормально з вами спілкувався.
Прізвище, ім'я по батькові ваше.
Мельниченко Сергій Володимирович.
Це ви складали протокол?
Да, я складав протокол.
На каком основании вы сегодня Горбача вызывали в суд?
В суді суддя вам все пояснить.
На каком основании? О, судья, а не вы. Судья, а не вы. На каком основании? Ты посмотри. Смотри, вот у меня договор.
Мужчина, служебне поміщення, вийдіть, будь ласка.
Смотрите, у меня договор, чтобы не было потом вопросов.
Не заважайте працювати, будь ласка.
Так это ж суд, а не вы.
Я розумію.
Вы у себя командуете.
Це служебне поміщення.
Вы у себя.
А хто дозволив це відеосйомку?
А хто забороняв?
А кто заборонял?
А хто забороняв?
Ми працюємо без вас.
В коридорі знімайте, а кабінетах, будь ласка, вийдіть туди.
Виходьте.
Участковый. Участковый, ведите себя корректно.
Хто забороняв? Ні, кожен буде приходити і щоб ви.
Да, кожен буде, оскільки ми громадяни України. Ми маємо.
Мы вам платим зарплату. Вы живете на наши налоги.
Навіть
Пресса имеет право снимать.
Налоги самі
дуже погано платите.
Это пресса.
платять.
Это журналисты, это пресса.
В коридор, будь ласка, вийдіть, не заважайте.
Иди в машину уже. Вы дільничний? Вы у себя в участке будете командовать.
Ви прийшли і мішаєте мені працювати, розумієте чи ні?
Вам кажуть, що працівник канцелярії, вийдіть, будь ласка.
Це службовий кабінет.
Чей?
Секретарю мішаєте.
Ваш? Ваш?
Ні, мішаєте секретарю.
Так, хлопці, вийдіть, будь ласка.
А в чем дело? А в чем дело? Я выходим, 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 выходим.
Виходьте, ви нам заважаєте.
А як прізвище, ім'я по батькові ваше?
Бочаров Віталій Валерійович.
Бочаров Віталій Валерійович.
Да.
На якій посаді працюєте?
Ви ж читали, дільничний.
Дільничний. Просто дільничний.
Да.
Бочаров Віталій Валерійович.
Да.
Віталій Валерійович, я сьогодні. Хто сьогодні на прийомі по райвідділу?
Начальник міліції, наверное, не знаю, йдіть спитайте.
Він сьогодні на прийомі?
Я не знаю.
Кому можна на вас поскаржитись?
Райвідділ міліції ззаді, ідіть.
Кому можна на вас поскаржитись, Бочаров?
Начальнику моєму.
Все, поехали в райотдел.
Так що ж?
Сейчас Бочаров будет рассказывать нам, что он командует. Кто он такой вообще. Андрей, пошли, пошли, пошли. Шановний дільничний, чому ви відмовляєте зареєструвати матеріал в суді? Чому ви не подаєте?
Я вам пояснив.
У вас скарга розглянута, яка написана на протокол?
Яка скарга? Скарга вшита в матеріал.
Яка скарга? Вона розглянута?
Чому вона? Вона суддя і розглядає.
Керівник, як суддя, керівник ваш безпосередній.
Я не бажаю з вами спілкуватися.
Шановний, реєструйте матеріал.
Немає особи, я не маю права без особи реєструвати матеріал.
Це адміністративний матеріал, як це ви не маєте права?
Я вам ще раз пояснюю, немає особи, я не реєструю матеріал.
Значить, зверніть увагу, оця особа фальсифікує матеріали.
Адміністративного. Ось. Не бажає реєструвати в суді.
Можете представитись?
А він представлявся вже.
Я вже представлявся.
Не посвідчення покаже, що було посада.
Та ні, не хочу показувати йому.
Не хоче показувати? Не хочете показувати?
Да.
Я не показую. А що, треба показати?
Звичайно.
Да, покажіть.
Покажу, покажу.
Ага. Тобто скаргу ви не розглядали, яка написана. І керівник ваш тим паче.
Відео відновлене. Попадете по повні
Де ви людині розривали рота разом зі своїми,
помідори. Да. Да.
Дільничний
Так.
да, працівниками.
інспектор другого міського відділу Мельниченко Сергій
Мельниченко Сергій Володимирович перебуває на посаді дільничний інспектор міліції Білоцерківського
Номер посвідчення.
МВ міського відділу.
МВ. Що таке МВ? Так, 13.02.13 дійсно до 13.02.17.
Все.
Думаю, що воно раніше закінчиться.
Ваше право.
Хорошо, добре.
Да. Чому матеріал не зареєстрували?
Та вони бояться реєструвати, бо скаргу треба буде розглядати.
Пройшло більше 10 днів. Пройшло більше 10 днів. Що чекали, щоб відео не всплило?
Вони хочуть за одне засідання, Андрій.
Відео всплило вже.
За одне засідання хочуть людину.
Відео відновили. Молодці, ви попали.
Не кричи, не кричи.
І з плюсами теж.
Передайте привет журналистам плюсов, да?
Да.
Андрей Иванович, это первый раз или они не фальсифицировали пьянки людей 1+1?
За активіста дорожнього контролю попадете по повній програмі. А він ж був, що на відео він є.
Как мне написали, что завтра
Да, есть, конечно.
Він є на відео.
милиционера.
Есть, да, есть на видео.
Він є на відео. Так. Він ж говорив, що він чиняє непокору.
А ну дай.
А само яку непокору? В чому заключається непокора? М? Умнік.
Андрій,
Можете розказати, в чому заключалась непокора?
ось скажіть, будь ласка, ось на протокол написана скарга.
Слуга народу.
Оце копія протоколу.
А куди він тікає? Чого він тікає?
Ось дивіться, ось копія протоколу. Чому скарга не розглянута, шановний? Ось дивись. Бачиш, на протокол написана скарга, дивись. Не розглянута, нічого, дивись.
Віктор, скажіть, будь ласка, що конкретно що сьогодні відбулося? На якій...
Сьогодні мені зателефонував дільничний інспектор з Білоцерківського міськвідділу міліції і запросив на розгляд адміністративного матеріалу. На мої запитання пояснити, з якого приводу, які матеріали, що відбувається, пояснювати відмовилися. Як з'ясувалося, я прибув сюди на 9 годину, це місто Біла Церква, Білоцерківський районний суд. Значить, я прибув сюди о 9 годині. Як з'ясувалося, значить, сьогодні повинна була розглядатися адміністративна справа, начебто розглядатися адміністративна справа, яка заведена на нашого активіста ДК Горбача Олександра. Це він мешканець Білої Церкви. Всі, напевно, знають історію про те, як він начебто покусав працівника ДАІ. Цю фальшивку випустив канал 1+1. В дійсності ж Горбача Олександра затримували працівники Беркуту та ДПС. Тобто зі сторони плюсів фактично відбулося фальшування сюжету. Напевно, мені хочеться вірити в те, що фальшування відбулося з подачі працівників міліції, які надали телеканалу 1+1 недостовірну інформацію. Як з'ясувалося під час проведення мною адвокатського розслідування, з'ясувалося, що Горбача було жорстоко побито працівниками міліції під час затримання, що він взагалі ніякого опору не чинив, а просто вів відеофіксацію незаконних дій працівників ДАІ та працівників міліції, які були викликані самим же ж Горбачем, який в подальшому ми вважаємо є потерпілим по даному адміністративному матеріалу. Значить, як з'ясувалося тут безпосередньо під час бесіди з дільничним, що в матеріалах є скарга, яка написана Горбачем на складений протокол на нього за статтею 185. Ця скарга не розглянута керівництвом, тобто керівництво повинно було оглянути цей матеріал, да, перед направленням, коли вони підписували супровідний лист до суду, але вони розглянули, а саму скаргу, яка була написана Горбачем, не розглянули. Також хочу заявити, що Горбачем знято тілесні ушкодження, які були йому нанесені працівниками міліції. Додатково Горбач, значить, не був належним чином повідомлений не працівниками міліції, не судом про розгляд в даному суді адміністративної справи на 23.05.2013 о 9 годині. На мої запитання, чому Горбача не повідомили, мені сказали, що в суді мені сказали, що матеріал по 185 відносно Горбача Олександра в суді не зареєстровано. Тобто, фактично, працівники міліції перейняли на себе функції суду і намагаються на даний час, або, певно, в них є відповідна домовленість щодо відразу приводу Горбача до суду, відразу вирішенням питання затримання його адміністративного його арешту. На даний час хочеться зазначити, що ми будемо намагатися добитися законного об'єктивного розгляду керівництвом скарги Горбача, яка написана на складений на нього протокол, а також заява про злочин, яка була ним написана щодо побиття працівниками міліції, які використали незаконно відносно нього спецзасоби, <clears throat> били його, роздирали йому рота. Тобто фактично у нього була ушкоджена практично вся ротова порожнина. Якщо таким чином міліція затримує Громадян, ну я не знаю, тоді, напевно, ця міліція повинна називатись не МВС України, а Гестапо України. Сьогодні працівнику міліції дільничному було задано запитання, чому ви не реєструєте матеріали по 185. Він сказав, що я не реєструю, тому що немає особи. На мої запитання, що заважає зареєструвати матеріали, хай суд розглядає, хай суд надасть законну оцінку, щоб у нас була можливість написати клопотання, заявити ці клопотання, розглянути нашу скаргу, вимагати розгляд цієї скарги. Значить, на даний час працівник міліції з суду втік, матеріали адміністративні на Олександра Горбача зареєстровані відповідно не були. З чого я роблю висновок, що існує відповідна домовленість між працівниками міліції та судом щодо негайного розгляду адміністративного матеріалу з подальшим адмінзатриманням пана Горбача Олександра.
Здание городской милиции, милиции города Белой Церкви. А вот это здание второго управления. Райотдел номер 2, где служат хамы и бандиты. Не побоюсь этого слова сказать. Сейчас подойдем поближе.
Мы по поводу всего, по поводу незаконного складания протокола. А что это такое вот это? Не можем разобрать, неразборчиво написано.
Да.
Знаем, что протокол на данный момент подделан, дата подделана.
Почему?
Дата подделана. Вот тут стояла на 13.05 виклик. Видите, вот дописка тут, подделка. Вот тут на 13.05. А зараз написали на 23.
Вы по поводу автомобиля или как?
Не, мы по поводу всего. И избиения, и вот телесное у нас, видите, акт судово-медичного обстеження, избили человека.
Всего, да? Так, телесные.
А еще мы хотим получить ответ.
Відео восстановили.
Еще мы хотим получить ответ на вот это вот скаргу. Бачите, яка написана? Вот талончик повідомлення.
Есть.
Вот, а вот я его адвокат официально. Вот у меня договор, да? Да, но я не даю в руки, я только показываю.
Не, я посмотрю, зачем мне.
Да.
Я так посмотрю, пожалуйста.
Да, вот смотрите. Бачите, з ним укладено.
Горбач, а вы Смолицкий, хорошо.
А я адвокат Смолей, да. Так вот, мы хотим получить, во-первых, ответ, потому что уже сроки как бы прошли у вас по скарге его, да? Вот. И хотим понять, а фамилия вот этого, кто вот этот, который подделывал?
Это Мельниченко. Это не подделывал это.
А мы не можем его найти здесь.
Ну, это не мой вопрос.
А смотрите, вот, видите, смотрите, дата на 13.05.
Ну.
А яким чином 13.05 стало 23.05?
Это же не ко мне вопрос. Мы черговая часть первая.
Ну, так это ж подделка. Так я хочу руководству.
Ну, черговая часть первая.
Не, руководству хочу задать вопрос. Вот как подделали протокол.
Угу. Хорошо. Сейчас руководство должно.
Да. И узнать ответ.
Хотелось бы в кабинете посидеть руководство.
Да, и ответ зайти к руководству.
До кого писати скарги? До кого звертатися? Слухай, звісно.
Піднімаєтесь до нього, бесідуєте.
Атаманенко Олександр Володимирович.
До нього піднімаєтесь, бесідуєте. Якщо ні, то в четвер прийомний день.
Олександр Володимирович, Олександр Володимирович, дивіться, ось приймальна громадян.
Так, слухаю. Четвер прийомний день.
Значить, дивіться, в четвер він на прийомі, не хворіє, не...
Так точно. Не хворіє, начальник четвер приймає.
Андрій Іванович, я зараз піднімусь, з'ясую питання щодо надання відповіді.
Вітя, не треба.
Андрій Іванович, я зараз на даний час підніму, з'ясую відповіді на відповідь на цю скаргу. Ось. І якщо він не надає мені відповідь на цю скаргу, я кажу, що в четвер я приїжджаю за офіційною відповідь. Скільки вам треба часу, щоб надати відповідь?
Хорошо, набирай мой телефон.
А?
Скажите, пожалуйста. Да. Ну, не надо, я постою. Скажите, пожалуйста, вот такой вот вам писал город скаргу на дії працівників міліції. Пожалуйста, ответ есть у меня? Да, я не Скажите, ведите себя корректно. Ведите себя корректно. Ведите себя корректно. Уважаемый, давайте сюда документы, я пошел. Уважаемый, давайте сюда документы мои, я пошел. Я буду начальником. Мама, а ну правильно фамилию? Смолий я Виктор Миколаївич. Нема переїзду. У меня подписано. Нема переїзду. Нема переїзду, да? Смолий, Смолий. Правильно? Да, Смолий. Смолий. Да. Да, є переїзд. Да. Уважаемый, ведите себя корректно. Прізвище ваше ім'я по батькові. Что вы имеете право называть меня по Какой вы имеете право? Он меня оскорбляет. Он представьте, фамилия ваше имя, отчество. Представьте. Фамилия ваше имя, отчество. Я вам сказал. Мужчина. Договор дайте мне. Фамилия, имя, отчество ваше. Вы меня начали оскорблять. Вы меня оскорбляли. Дайте мне договор. Шановний, договор. Договор дайте мой. Я показал вам его печать. Вот я читаю. Шановний. А вы читать будете, если вы будете следователь. Вы следователь? Я начальнику предъявил, все. Я посвідчення вам показал, на. Прізвище ім'я по батькові, вы меня оскорбили. Давайте сюда. Шановний, значить, шановний, прізвище ім'я по батькові ваше. Прізвище. Григоренко. Да, Григоренко Иван. Бескультурный человек. Бескультурный люди. Ведете сам, вы показываете.
Вы себя плохо ведете. Вы подделали документы, у меня есть документы, которые вы подделали. Вы преступник, я пишу заявление на вас. А вы пишем начальник. За вашу позицию, что вы меня начали оскорблять, ваше посвідчення. Ваше посвідчення, ваше посвідчення. Посвідчення. Руки, руки это посвідчення. Посвідчення ваше.
Эй, там уже адвоката руки крутят. Вы пресс-служба? Так быстро что с камерой, адвоката крутят.
Кому? Кому крутить?
Нашему адвокату там в середине.
Ні.
Что значит нет? Там адвоката руки крутят. Что, с ума посходили?
Ні, це наш, це мій.
Что значит наше?
Подождіть, подождіть.
Ваше?
Що ви кричите?
Снимай. Там адвоката бьют.
Хто б'є? Хто б'є?
Дивіться, ви посміхаєтесь?
Я не посміхаюся, я запитую вас.
Представте, хто ви такі, будь ласка? Хто ви такі?
Я вас запитую, хто ви такі?
Я журналіст.
Ну, на якого каналу? Покажіть мені посвідчення.
А ви хто?
Працівник Білоцерківського міськвідділу.
Працівник кого? Посвідчення, будь ласка, своє службове.
Ну, давайте ви, я тут
Ні-ні-ні.
То перший буде, чи що?
на місці.
По-перше, ви.
Ну, хорошо, я вам.
Показуйте, будь ласка, щоб ви не знали, з ким ми спілкуємося.
Посвідчення.
Посвідчення службове. Хто?
Спеціаліст по зв'язку з громадськістю Білоцерківського міськвідділу.
Фамілія, ім'я, отчество.
Дата, фамілія, ім'я, дача.
Гадомська Тетяна Іванівна.
Гадомська. Будь ласка.
Ну, тепер я, ну, в мене зір трошки. Дорожній контроль. Ну, дорожній контроль, почекайте, ми зараз візьмемо.
Да? Так там наш адвокат крутять його руки, там договір забрали.
Ну, то...
Все записано.
Ну, як я знаю? Ну, ви знаєте це.
Так я що, не чув чи що?
Ну, зараз я підійду і з'ясую.
Так ви давайте швидко, ні?
Я з'ясую, ви затримуєте мене зараз.
Так, будь ласка, чим я вас затримую?
Ногою.
Це райвідділ міліції чи хто?
Телефонував адвокат.
Почекайте!
Телефонував адвокат.
Чи катівня якась?
Ви що?
Це ви вирішуєте такі слова. Я кажу, почекайте, я зараз з'ясую. Де ви?
Эй!
Руки, стоп! Руки адвоката.
Стоп, стоп, стоп!
Куда? Куда? Куда?
Да-да!
Адвоката, начальник райотдела! Начальник райотдела бил адвоката, ребята! Начали выхватывать у меня документы, начал бить адвоката, начальник райотдела.
Да это бред вообще.
Ребята, я вам говорю серьезно, смотрите, забирали у меня документы, вырывали талоны, доказательства вырывали.
В прокуратуру поехали.
Посмотри.
Выходи.
Прокуратуру, выходи.
Прокуратура, не здесь все кумовья. Посмотри, вырывали, смотри, вырывали у меня документы, посвідчення. Один вообще не представлялся.
Витя, я все писал. Я все написал.
Ты представляешь?
Все записано, адвокат.
Начал бить, побил меня.
Весь ваш разговор записан. Поехали.
Ты посмотри, за руку меня, в спину.
Да, сейчас. Сейчас министерский...
Выпускайте. Я этот. Кто? Заяву у меня принимайте. Вызывайте чергового слідчого на начальника райвідділу заяву. Кто дежурный? Этот, следователь. Ты посмотри.
Беспредел вообще.
Этот, дежурного слідчого.
Так, давай я министерский номер звоню.
Звоните по 102.
Видите?
Звоните по 102.
Заяву завірити за неділю до
З якою ціллю? Отпусти, вызывайте.
Адмінприміщення, яке ми охороняємо, шановний, опустіть ногу.
Я до вас звертаюсь. Граждан Вадим Юрьевич, вызовите мне следователя чергового.
Зараз визву. Пустіть, будь ласка, двері.
Я хочу написати заяву про злочин відносно начальника райвідділу, начальника міліції, який мене побив тільки що.
Я закрию двері. Я понял. Не кричіть, будь ласка. Хорошо, не кричіть, будь ласка, пустіть двері.
Викликайте.
Документы на месте или что-то вызвал?
102.
Да ты шо, они вырывали у меня документы.
Да. Осталось все на месте.
Да, начали вырывать. Ты посмотри, смотри, что поделал, смотри.
Ты посмотри, это они просят без камер зайти куда? Каких без камер?
Ты посмотри, что делали здесь.
Да это какие-то уголовники просто.
Да уголовники, урки. Будь ласка, з'ясуйте.
Я бачила, хто нападав.
Я вас прошу.
Я вас прерву, можна на хвилиночку?
Це начальник. Да.
До кого викликали швидку?
Скажіть.
До мене. До мене.
У вас травма є?
Да, я вам зараз її покажу.
Йдемте в машину зі мною.
Нанесли человеку травму. Вот это наша милиция, да? Которая бережет нас.
Давайте так, провокації всіх цих не потрібно. Ви прийшли розібратися в одній справі, тепер розпочинаєте якусь іншу балаган. Давайте дочекайтеся, яку відповідь вам дадуть, і все буде в нормі.
Добре, чекаємо.
Ви прийшли і зразу почали спілкуватися не з тих моментів.
Чекаємо.
Не з тих моментів?
Давайте не кричіть, не з тих,
Так він пішов на прийом до начальника міліції.
але не кричіть, я чую,
Пішов до прийому начальника, він почав його крутити. Все записано на телефон. Мало того, я говорю, ви може, в мене телефон заберете чи що?
подождіть, я чую вас. Та мені вас телефон не потрібен, свої.
А чого ви його тримаєте?
Я не тримаю, я кажу, не махайте рукою.
Ну, а чого ви хватаєте за нього? По-перше, дослухайте мене, не перебивайте мене, я вам розкажу, потім будете розказувати.
Слухай, ви перебили мене. Хорошо, давайте не кричіть.
У мене голос такий командирський.
У мене теж.
Да?
Як хочете почути? Хочете почути мій?
Значить, слухайте, не відволікайтесь від теми. По-перше, адвокат прийшов поговорити на прийом до начальника, будь ласка, не перебивайте.
На прийом. Його пустили на прийом.
До начальника. Замість того, щоб поговорити, він намагався змусити, щоб він телефон залишив, виключив, щоб не було, щоб...
Телефони залишили.
Для чого залишають телефони?
Залишають, ви бачили?
Навіщо залишив? Він з собою залишає. Його сказали, що він віддав телефон.
А щоб не фіксувати неправомірні дії.
Щоб не фіксував неправомірні дії.
Хорошо, фіксували, що?
Коли він відмовився взяти телефон, коли йшли в кабінеті,
Ну, прийшов із телефоном.
Саша звонил.
да, прийшов з кабінету.
Його не розшукували, ні?
Не.
Проблема?
Значить, в карман лізли.
Позвони мне.
Ну, набирай.
Начальник ліз в карман.
Ви бачили, що був карман?
Забрав посвідчення, поставив на стіл, забрав договір.
Ви це бачили? Ви бачили?
У мене все записано на аудіо.
Аудіо це не відео, це раз. Я можу...
Аудіо не відео, це докази в суді.
Давайте я вийду зараз на вулицю і розкажу вам по аудіо, що завгодно.
А там дві людини. Там дві людини записані.
Хорошо.
Да.
Тепер послухайте, ви прийшли.
Я знаю, що ви кіно вмієте робити. Ще не нещодавно ви зробили з плюсами кіно. Коли людину, причому він інвалід третьої групи, його побили, скрутили. Хто?
А хто, яку передачу?
В вашому райвідділі.
Яку передачу? Давайте так, не відволікайте.
На плюсах.
Ви прийшли по якому питанню? Сьогодні, з якого питання?
Так вас тільки
Поспілкуватися з керівництвом.
З якого питання?
що... Ви ж тільки що чули.
Поспілкуватися з керівництвом.
Поспілкуватися, ну, з якого питання?
Ви ж тільки що чули, по якому питанню. Адвокат тільки що вам пояснював.
Хорошо, я з вами зараз говорю, я тут з адвокатом говорю.
Адвокат тільки що вам пояснював, по якому питанню поспілкуватися. Що тут за безпреділи творяться в Білій Церкві?
Значить, йому не встигли надати відповідь, тільки зателефонували, щоб дізнатися відповідь, щоб дати письмову відповідь. Він не дочекався.
А навіщо начальник почав його крутити? Руки крутити, забирати речі?
Фізичну силу застосовувати.
Навіщо? Фізичну силу.
Хорошо, це ви кричите фізичну силу. Де доказ того, що фізична сила була примінена? Зараз лікар, пошли, і лікар дасть.
Куда? Залишіть в лікаря в спокої. Зараз він вийде і розбереться.
Ну, ідіть і узнаєте в лікаря.
От ви от вмієте брехати. Брехати ви вмієте.
Ми не брехать, а хочемо підійти до...
У вас спеціальна для цього робота. Брехати.
Ну, в журналістів всіх така робота, значить.
Да, да. У журналістів брехати? Да ні. Чомусь це саме міліцейських журналістів брехати.
Ми не брехати, ми хочемо ретельно розібратися в справі.
Да? Звичайно, так розбирайтесь. Чому де начальник?
От зараз начальник не ховає.
Що він ховається? Що він не ходить? Чому людей не приймають в приймальні? Чому приймають в коридорі? Давайте начальник буде приймати на вулиці, отут на пішохідному переході.
Начальник приймає. Пошли далі.
Ви знімаєте? І це покажете? Покажете?
Поїхали, Андрій.
Те, що не знімаю.
Поїхали, поїхали.
Що ви хотіли?
Відповідь надати. Сегодня утром пришел получить ответ во втором міському відділі міліції Білоцерківського МВ ГУ МВС України в Київській области. Значит, ответ, который я хотел получить, это на жалобу Горбача Александра щодо його побиття. Значит, результат общения с начальником этой организации міського відділу, ось, будь ласка, перелом. То есть эти телесные нанес мне лично начальник данной организации. О какой милиции вообще, о какой присутствии милиции в Белой Церкви может идти речь, если руководство непосредственно избивает адвокатов? То есть, ну, пожалуйста, смотрите и думайте сами, что происходит в городе Белая Церковь. Сегодня утром пришел получить ответ во втором міському відділі міліції Білоцерківського МВ ГУ МВС України в Київській області. Значит, ответ, который я хотел получить, это на жалобу Горбача Александра щодо його побиття. Значит, результат общения с начальником этой организации міського відділу, ось, будь ласка, перелом. То есть эти телесные нанес мне лично начальник данной организации. О какой милиции вообще, о какой присутствии милиции в Белой Церкви может идти речь, если руководство непосредственно избивает адвокатов? То есть, ну, пожалуйста, смотрите и думайте сами, что происходит в городе Белая Церковь. Сегодня утром пришел получить ответ во втором міському відділі міліції Білоцерківського МВ ГУ МВС України в Київській області. Значит, ответ, который я хотел получить, это на жалобу Горбача Александра щодо його побиття. Значит, результат общения с начальником этой организации міського відділу, ось, будь ласка, перелом. То есть эти телесные нанес мне лично начальник данной организации.